І сталося четвертого року його якима, Йосійного сина, царя Юдиного, було оце слово до Єремії від Господа, кажучи: візьми собі книжкового звоя, і напиши на ньому всі ті слова, що я говорив тобі про Ізраїля і про Юду, та про всі народи від дня, коли я почав говорити тобі, від днів Йосії та аж до цього дня. Може, почує дім Юдину усе те зло, що я думаю вчинити їм, щоб вернулися кожен зо своєї злої дороги, а я прощу їхню провину та їхній гріх. І покликав Єремія Баруха, нерійного сина, і Барух написав з уст Єремії всі Господні слова, що він говорив йому на книжковий звій. І наказав Єремія Барухові кажучи Я задержаний, не можу війти до Господнього дому. Тому піди сам, прочитай з озвою, що написав ти з моїх уст, Господні слова в вуха народу в Господньому домі в дні посту, а також в вуха всього Юди, що приходить зі своїх міст. Відчитаєш їх. Може, впаде їхнє благання перед Господнє лице, і вони вернуться кожен зо своєї злої дороги, бо великий гнів та лютість, що Господь говорив проти народу цього. І зробив барух, син Неріїн, усе, що наказав був йому пророк Єремія, щоб прочитати з книги Господні слова в Господньому домі. І сталося п'ятого року його якима, йосійного сина, царя юдиного, дев'ятого місяця. Оголосили піст перед Господнім лицем для всього народу в Єрусалимі та для всього того народу, що поприходив з юдиних міст до Єрусалиму. І прочитав барух з книги Єреміїні слова в домі Господньому в кімнаті писаря Гемарії, шафанового сина на горішньому подвір'ї, при вході до нової брами Господнього дому, в вуха всього народу. І почув Михей, син Гемарії, шафанового сина, всі Господні слова з книги. І зійшов до царського дому. До кімнати писаря, аж ось там сидять усі зверхники: писар Елішама, і Делая, син Шемаїн, і Елнатан, син Ахборів, і Гемарія, син Шафанів, і Садекія, син Хананії, і всі зверхники. І розповів їм Михей всі ті слова, які він почув був, коли барух читав із книги вуха народу. І всі зверхники послали до баруха Єгудія, сина Нетанії, сина Шелемії, сина Кушійного, говорячи, того звоя, що читав ти з нього в вуха народу. Візьми його в свою руку та й прийди. І взяв барух, син звоя в свою руку та й прийшов до них. А ті сказали до нього: Сідай же і прочитай його в наші вуха. І прочитав барух в їхні вуха. І сталося, коли вони почули всі ці слова, жахнулися один перед одним та й сказали барухові: конче перекажімо цареві всі ці слова. І запитали вони баруха. Говорячи, розкажи нам, як ти писав усі ці слова з його уст. І сказав їм барух він проказував мені з своїх уст усі ці слова, а я писав у книзі чорнилом. І сказали зверхники до баруха Іди, сховайся, ти та Єремія, і нехай ніхто не знає, де ви. І прийшли вони до царя на подвір'я, а звоя поклали в кімнаті писаря Елішами і розповіли в вуха царя всі ті слова. І послав цар Єгудія взяти звоя. І той узяв його з кімнати писаря Елішами. І Єгудій прочитав його вуха царя та вуха всіх зверхників, що стояли при царі. А цар сидів у зимовому домі, дев'ятого місяця, і перед ним був розпалений коменок. І сталося, коли Єгудій перечитував тричі чотири стовпці, то цар відрізував це писарським ножем та й кидав до огню, що в коменку, аж поки не згорів увесь звій на огні, що в коменку. Та не злякалися і не роздерли своїх шатцар та всі його раби, що слухали всі ці слова. і хоч Елнатан, і Делая, і Гемарія просили царя не палити того звою, та не послухався він їх. І наказав цар Єрахмейлові, синові царевому, і Сараї, синові Азріловому, і Шелемії, синові Авдійловому, взяти писаря баруха і пророка Єремію, та Господь їх сховав. І було Господнє слово до Єремії по тому, як цар спалив був звоє та ті слова, що барух написав з Єреміїних уст, говорячи. Візьми собі знову іншого звоя, і напиши на ньому всі перші слова, що були на першому звої, якого спалив його яким цар Юдин. А про його якима, царя Юдиного, скажеш так говорить Господь: ти спалив цього звоя, говорячи, на що написав ти на ньому таке, конче прийде цар Вавилонський і знищить оцей край. І вигубить в ньому людину і скотину. Тому так говорить Господь про його якима, юдиного царя, не буде від нього сидячого на Давидовому троні, а його труп буде кинений на спекоту день та на холод вночі. І навіщо його та насіння його, і його рабів за їхні провини, і спроваджу на них та на мешканців Єрусалиму і на юдеани на все те зло, що я говорив до них, та вони не послухали. І Єремія взяв іншого звоя і дав його писареві барухові, синові нарійному. І той написав на ньому з Єремійних уст усі слова тієї книги, яку спалив був його яким, цар Юдин». вогні. І до них було додано ще багато подібних слів.